Сьогодні відзначаємо День миру, та в нас немає спокою, війна. І навіть деколи втрачаєш віру, що вже колись закінчиться вона.
Так хочу миру, дуже хочу миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру, і йдеш у світле, мирне майбуття.
Змарить небосхил війна, нехай на світі мирне небо буде і веселка кольорова, осяйна.
Як буде мир на цілім світі, то будуть щасливі дорослі і діти. Поля в нас щедрі, вродили багато, хліба в нас буде на будень свято.
Я хочу, щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки, щоб люди були всі щасливі і мирно зростали би ми.
Мир на землі — це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де спів і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Й ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.